Привіт, це канал магазину ТЕХНО РЕЖИМ. Сьогодні у нас на огляді U S B гірлянда. Ця світлодіодна гірлянда унікальна тим, що її можна використовувати портативно і не прив'язуватись до стаціонарних джерел живлення. До речі, підпишіться на наш канал, поставте лайк або дізлайк та напишіть в коментарях, чи був цей огляд корисний для вас. Клас захисту цієї гірлянди I P сорок чотири. Це означає, що вона не боїться пилу та бризок. Всі світлодіоди мають захисну прозору оболонку, яка дозволяє застосовувати гірлянду як всередині приміщення, так і назовні. Гірлянда не має блоку керування, тому відображає лише один режим освітлення – це теплий колір. Ця гірлянда може використовуватись для прикраси новорічних ялинок, які розташовані далеко від стаціонарної електромережі. Також її можна прикрасити робоче місце біля ноутбука тощо. Один зі способів використання – це імпровізований нічник. Давайте я покажу, як це робиться. Ось таким способом можна прикрасити ваш робочий стіл, і ця гірлянда перетворюється на елегантний нічник. Давайте її розмотаємо, подивимось, як це в реалі все виглядає. Ми вирішили зробити заміри енергоспоживання цієї гірлянди та підключити її до цього вимірювача. Беремо павербанк, гірлянду. Тут у нас вже стоять цифри, скільки спожила гірлянда за годину безперервної роботи. Це чотириста сімдесят чотири міліампери. Простими словами, це пів ампера, і якщо у вас павербанк на десять ампер або ж на десять тисяч міліампер. Якщо у вас павербанк ємністю, наприклад, десять ампер, то це означає, що ця гірлянда буде працювати від нього вдвічі більше, ніж у нього ампер, тобто двадцять годин, бо вона споживає пів ампера на годину. Як ми бачимо, це дуже енергоефективний пристрій, що все ще, на жаль, актуально через блекаути і відключення світла. Придбати цю гірлянду та інші товари ви можете за посиланнями в описі. Всім пока!